Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, що Кабінет міністрів України 21 липня 2023 року своєю постановою за номером 754 затвердив порядок здійснення у 2023 році разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законами України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і про жертви нацистських переслідувань. Хочу нагадати, що раніше цю разову грошову допомогу отримували до 9 травня. Тепер же ж перенесли, тобто до Дня Незалежності. Відповідно до даного порядку, грошова допомога надається до 24 серпня 2023 року в такому розмірі. Особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років, в'язням концентраційних таборів, гето, інших місць примусового тримання, визнаними особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин першої групи – це 3100 гривень, другої групи – 2900 гривень та третьої групи – 2700 гривень. Учасникам бойових дій, які постраждали, та постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилось 18 років, в'язням концентраційних таборів, гето та інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, встановлюється разова грошова допомога у розмірі 1000 гривень. Учасникам бойових дій та особам, які постраждали, учасникам постраждалим під час Революції Гідності доплата 1000 гривень. Також особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, доплата встановлюється у розмірі 3100 гривень. Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, а також дружинам, чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, встановлюється доплата у розмірі 650 гривень. Учасникам війни, колишнім в'язням концентраційних таборів, гето, інших місць примусового тримання, особам, яких насильно вивезли на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога встановлюється доплата у розмірі 450 гривень. Хочу нагадати, що така допомога не виплачується у разі смерті отримувача грошової допомоги. Також ця допомога ви її маєте отримати до 1 жовтня 2023 року. Якщо ви її не отримаєте, в такому випадку вам необхідно звернутися до органів пенсійного фонду до 1 листопада 2023 року, щоб дану разову грошову допомогу ви могли отримати. Вибачаюсь, тут у мене ще мій маленький помічник, мій синок. Це все, що хотіла розповісти, просто ви мене запитували. Особливо, що стосується ветеранів війни, учасників бойових дій, дуже було багато питань, тож розміри грошової допомоги вже затверджені, тож, будь ласка, очікуйте.